Добре, щоб на кухні гармонійно співіснували і робоча зона, і обідня. В цьому випадку можна зібратися з друзями, не відволікаючись від робочого процесу. Про те, як зробити обідню зону максимально комфортною і затишною, піде сьогодні мова. Де найкраще розташувати обідню зону, організувати обідній простір можна декількома зручними способами: за барною стійкою. Це практичний варіант, який ще й вдало відокремлює дві зони. Острів також виконує зону для прийняття їжі, це крім робочої поверхні, на якій може бути вбудована духова піч, раковина, посудомийка, обідня група, розташована біля вікна. Оптимальний варіант для затишного проведення часу. Природне світло – головне достоїнство цього розташування. Обідню зону можна також виділити, оформивши стіни по-особливому, можна використовувати облицювальний камінь, дорогі шпалери або арт-об'єкти. Варіанти розміщення обіднього простору в нішах, кутах, еркерах. Сидіти за столом в глибокій ніші не зовсім зручно, невелике заглиблення, в яке встановлений стіл, зручне рішення для поділу простору, а також воно не створює незручностей. Неглибока ніша може бути пристінною конструкцією або розділовим елементом між предметами меблів. Фахівці також радять встановити нішу в зоні вікна. Місце для посадки можна організувати під вікном, прибравши тільки підвіконня. По обидва боки вікна можна поставити шафи, стелажі, буфет, які створять видиме обмеження простору. Якщо за проектом в будинку передбачено наявність еркера, то саме ця частина і виділяється для обіднього гарнітура. Вибравши невеликий кут, можна також просто організувати там простір для обіду, встановити м'який кухонний куточок, поставити стіл і зона відпочинку для невеликої сім'ї готова. Відокремити таку ділянку можна легкою конструкцією. З одного боку і стіною, з іншого. Стіни, стеля і підлога. Оформити обідній куточок можна різними способами. Спочатку потрібно визначитися, який стиль і формат хочеться задіяти, обговорити бюджет і можна приступати до робіт. Стіни можна прикрасити фотошпалерами, шпалерами 3D, мозаїкою або плиткою, рамками з фото, фарбуванням і декоративною штукатуркою, декоративними тарілками, постерами і навіть великим дзеркалом. Стеля можна пофарбувати. А якщо це підвісна конструкція, то можна скомбінувати два фрагмента різного кольору. Підлогове покриття може відрізнятися, і це може бути не тільки кахель. Прикрасити столове приміщення можна килимом паласом. Меблі в обідній зоні, правильна розстановка меблів на кухні – важлива складова будь-якого дизайн-проекту. Є кілька варіантів, які можуть застосувати господарі. Гарний комплект стільців і столу доречний в будь-якому стилі. За столом можуть збиратися друзі та гості, весело відзначаючи святкові дати. Фахівці рекомендують придбати висувний стіл.
В скромних габаритах обіднього простору. М'який кухонний куточок – хороша ідея для затишної кухні. Крім основної функції, у внутрішньому відділенні можна зберігати речі від сторонніх очей. Важливим плюсом куточка є його ергономічність і збільшення посадочних місць. Декорування та освітлення. Професіонали вже давно придумали цікаві способи виділення обідньої зони, розглянемо деякі. За допомогою килима або невеликого палацу. Вони позначать межі робочої і гостьової зон, крім іншого, зроблять кухню презентабельною і затишною. Світильник, розміщений над столом, світло створить м'яку атмосферу і гідно підкреслить зону. Рослини, плакати, картини, повішені біля столу, створять неповторний вигляд. Цікаві стилі для обідньої зони, різні уподобання, різні характери і різні стилі визначають майбутній вид кухні. Розглянемо деякі стилі для обідньої зони. Класичний стиль – стиль на всі часи, він не вийде з моди, а обідня зона в цьому виконанні виглядає по-королівськи ошатною. Прованс невигадливий і простий у зовнішніх деталях, передасть затишок півдня Франції на кожній кухні. Готика. В даному стилі кухня і зона їдальні перетворяться в лицарський замок. Слід уникати великої кількості аксесуарів, а опор зробити на забарвлення. Марокканська стилістика в гостьовій зоні на кухні дозволяє комбінувати різноманітні форми і кольори, зберігаючи цілісність сюжету. Обідня зона на маленькій кухні. На невеликій кухні господарювати і вміщатися досить непросто, але дизайнери ставлять в приклад квартири, де дотримані деякі правила розміщення обідньої зони, розповімо про них трохи докладніше. Вибір меблів невеликих розмірів, в ідеалі світлого забарвлення, компактна обідня пара, без масивних елементів, об'ємних і пишних форм. Пишеться ідеально. Купівля меблів трансформера. Для економії простору журнальний столик, який перетворюється в обідній чудовий трюк. Установка столика полиці – хороший варіант для тих, хто живе один в квартирі з вузькою кухнею і не потребує габаритної меблів. Барна стійка для молодих людей з насиченим ритмом життя. Така стійка займає мало місця, а виступає ще й як елемент зонування простору, розміщення складного столу для мобільних і активних людей. Такий столик легко зібрати, звільнивши потрібний простір. У складеному стані столик не заважає. А якщо він вмонтований в стіну, то внутрішній простір можна використовувати для зберігання приладдя. Кухонний острів з висувною стільницею. Для повноцінного острівця потрібно занадто багато вільного простору, але відмовлятися від такого гідного вибору не варто, можна замовити невеликий острів з відкидною стільницею, стіл і сидіння на місці підвіконня, затишний куточок і мінімум зайнятого простору. Підбити підсумок: організація обідньої зони на кухонному просторі – вельми цікаве заняття, Така зона вміститься в будь-яку площу, варто лише грамотно оформити приміщення. Дизайнери настійно радять відокремлювати робочу зону від гостьової або хоча б вдало поєднувати господарі, гості, родичі і всі присутні в будинку можуть не товпитися біля плити за крихітним столиком. Можна затишно розміститися на дивані, софі або присісти на м'які подушки кухонного куточка. Якщо навіть квартирка зовсім невеликих розмірів, то і в ній можна знайти куточок, розташувати обідній стіл і диван, світло, картини, живі квіти і колірна гамма пожвавлять кухню і їдальню, надавши їй витончений і радісний вигляд. Фото реальних проєктів. Проекти з оформлення обідньої зони на кухонному просторі.